Добрий день, Центр інформаційних технологій. Сьогодні ми проговоримо, як правильно, коректно зробити оновлення конфігурації бухгалтерський облік для неприбуткових організацій чи бухгалтерський облік КОРП для неприбуткових організацій України. Дві дії ідейно однакові, але потрібно деякі нюанси розуміти, знати, і це допоможе швидко, оперативно зробити оновлення і коректно. Перше, ми запускаємо конфігурацію, вибираємо режим конфігуратор запуск. При наявності паролю і користувача вносимо пароль, конфігурація запускається. Далі ми бачимо, що дана конфігурація, якщо нажати довідка про програму, має редакцію 23.4, це передостання на зараз, на поточний момент конфігурація. Для того, щоб любі зміни, які будуть виникати на процесі обновлення або технічно можна було відновити, потрібно обов'язково робити архівну копію. Це адміністрування, вивантаження інформаційної бази, вказуємо якийсь шлях в папочку, яка нам зручно, прописуємо назву, наприклад, 23 12 10, і виконуємо збереження, вивантаження даної конфігурації. Це займає декілька хвилин, може більше, в залежності від об'єму. В нашій ситуації конфігурація демонстраційна невелика, відбулося досить швидко. І в цій папці, де ми зберегли, вона залишається, ця інформація. У вас є резервна копія, яку при потребі ви можете відновити. Далі, у нас дана конфігурація в прикладі на підтримці. Замочок цей з кубиком показує, що на замочку є підтримка, ці модулі на підтримці, і нам потрібно для оновлення зняти їх з підтримки. Це конфігурація, підтримка, налагодження підтримки. Зверху відключити можливість, включити, вірніше, можливості зміни. Так, можемо не звертати увагу на даний момент, нажмемо ОК. За декілька секунд, хвилин, в залежності від об'єму конфігурації і від конфігурації, відбувається зняття, що відбулося вже. І ця дія однакова для конфігурації бухгалтерський облік для неприбуткових організацій, так, бухгалтерський облік КОРП для неприбуткових організацій. Далі Нажимаємо кнопочку "Зняти з підтримки". Так. Відбувається повне зняття з підтримки даної конфігурації. І, як бачите, замочки, які були, вони всі пропали, відключили ми їх. Тобто з підтримки то знято. Наступна дія — конфігурація. А попередньо ми по посиланню вивантажили і зберегли файли CF наступного оновлення. У нас зараз 23.4 і 24.3. Таким чином ми беремо конфігурація, порівняти, об'єднати конфігурацію з файлом. Шукаємо наш файл, ми його поклали в якусь папочку, цю, наприклад. Вибираємо, і йде аналіз конфігурації. Нажимаємо "Поставити на підтримку", так. Відбуваються дії аналізу, порівняння об'єктів поточної конфігурації і нової. Якщо у вас є проміжок між декількома конфігураціями, можна проводити оновлення, останнє оновлення. Але важливий ще момент, якщо були якісь доповнення, додаткові реквізити, модулі, розширення там кількості знаків після коми там, і так далі. Тобто це при такому оновленні пропаде, тобто треба буде потім технічному спеціалісту, краще, щоб технічний спеціаліст виконував, зробити і скоригувати. Ми говоримо зараз про класичний такий варіант, конфігурація типова, неприбуткова, я маю на увазі, стандартна, і вона не змінювалась. Нажали на кнопочку, виконується аналіз даних, об'єднання конфігурації завершено. Декілька хвилин виконується цей момент, ставиться, нажимаємо цю бочечку "Оновити конфігурацію бази", і через якийсь час, як я говорив, в когось швидше, в когось повільніший може комп'ютер, може бути більше об'єм бази, тому що це теж залежить від об'єму даних, наскільки їх багато, виконується от реорганізація структури і йде формування і запис даних, які були. Тобто зараз у нас конфігурація на підтримці з можливістю редагувати, збереглась і так далі. Ми далі заходимо, запускаємо, скажімо так, з конфігуратора можна запускати програмку для виконання дій по процесу оновлення. От, відкривається програма, відкривається Ліцензійне одержання оновлення. Вибираємо, що ми підтверджуємо ліцензійність. Звичайно, у нас коректно ліцензійна програма, ми працюємо з нею, все нормально. От, і відбувається етап оновлення з 23.4 на 24.3 або попередні якісь релізи, оновлення до останньої редакції. Тобто цей процес поновлює всі дані, всі об'єкти, заповнює потрібно якісь, можливо, додаткові там реквізити в довідниках і так далі, в залежності від того, що в оновленні було змінено. Відбувається він досить недовго. І так, конфігуратор в цьому випадку, коли закінчимо, ми закриваємо, вже, в принципі, процес завершується. Після оновлення, ну, видається інформація, що нового в даній конфігурації, користувачі читають, аналізують, якщо це потрібно. Якщо виникають питання, то що можуть, як то виникати питання, можна одним із методів швидко, скажімо так, зайти, переходимо на неприбуткову частину, вибираємо будь-який із документів, наприклад, надходження товарів, видів документів, надходження товарів, послуг чи інші, чи списання з банку і так далі. Переходимо за закладочку НПО і заходимо на сайт, в якому ми бачимо телефони Київстар, Київський, Водафон, Лайф і дві електронні пошти для користувачів НО8, для дилерів дилерська електронна пошта. Ви можете звертатися, ми скоригуємо, підкажемо, зорієнтуємо, яким чином, що де працює. Як я і говорив, що ці оновлення, метод оновлення підходить як для бухгалтерського обліку, конфігурації бухгалтерського обліку для України, можете там знайти, так і для ідеології КОРП для неприбуткових організацій України. Різниця в тому, що різні будуть оновлення. Це, наприклад, для КОРП, це для звичайної бухгалтерії НПО. Якщо будуть питання, як я говорив, по телефону, телефонуєте в робочий час, технічні спеціалісти чи менеджери проконсультують, зорієнтують, як що потрібно. Якщо потрібно щось написати або надіслати скріншот з питанням, з якимось нюансами, які виникають, будь ласка, електронна пошта працює, ми відповідаємо на зв'язку. Якщо Виникло питання, ви зателефонували, не взяли трубочку, всі дзвінки не прийняті фіксуються, потім ми перетелефонуємо і відповімо обов'язково і вирішимо це питання. Дякую за увагу, звертайтеся, всього вам найкращого, до побачення.